Тепер лише в наших серцях буде чутно його серце стук. Він помер від ворожих рук. Він буде сміятись до сліз тепер лише в наших спогадах. Він помер від рук ворога за кожного з нас. В нас більше немає тата. Він помер від рук чужого солдата, чийсь син, чийсь брат, чийсь друг. Помер від ворожих рук.
Донька героя, який повернувся на щиті до рідного міста, прочитала вірш в пам'ять про свого батька. У Житомирі в останню путь провели 50-річного захисника Ігоря Демянчука.
Він закінчив загальноосвітню школу номер 19 і опісля він пройшов службу у Збройних силах у військово-морському флоті.
Закінчивши трирічну службу, воїн працював у приватному бізнесі. Ігор був талановитою людиною.
Він був людиною, яка розбиралася в електротехніці, у ремонті електротехнічних приборів. Навіть те, що вже здавалося, не могло бути взагалі служити, він то все відремонтовував і повертав друге життя.
Ще одним захопленням військового було малювання. Близькі герої розповіли, його посмішка запам'ятається їм назавжди.
Про нього я хочу згадувати тільки добре. Він був як помічник. У мене син інвалід, він завжди допомагав, де підвезти треба, і полікувати, підвезти, і поліклініку. Він заботився. І пам'ять про нього тільки світла.
Ну, нормальный был. Работа, ну, как надо было родину идти. Пошел, не задумываясь.
Військовий став на захист України у листопаді 2023 року. 16 квітня 2024 року він героїчно загинув, захищаючи волю та незалежність нашої держави. Світла пам'ять герою.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Ігоря, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.